У Судані пройшов другий день референдуму, який має визначити, чи стане багатий на нафту південь країни незалежною державою. Утім, ця країна, якщо вона стане незалежною, буде однією з найменш розвинутих у світі. Тут, на території розміром із Францію, де мешкає 4 мільйони людей, котрі сповідують християнство або анімізм, практично відсутня інфраструктура. Проведення референдуму було однією з умов укладеного у 2005 році мирного договору, який поклав край 20-літній громадянській війні у Судані. У протистоянні мусульманських бойовиків, що діяли за підтримки уряду Омара Аль-Башира у Хартумі, загинуло 2 мільйони людей, включаючи мешканців півдня країни. З подробицями далі Марія Юнко.
Мешканці півдня Судану годинами стоять у чергах, аби взяти участь у довгоочікуваному референдумі. Голова регіонального уряду, віце-президент Сальва Кіїр, першим опустив бюлетень в урну.
The historic moment the people of Southern Sudan have been waiting for.
Це історичний момент, якого так довго очікували жителі Південного Судану.
And I would like to call upon all the Southern Sudanese people to be patient in case one does not get time to cast his or her vote today.
І я закликаю усіх вас бути терплячими. Якщо ви не зможете проголосувати сьогодні, можливість це зробити у вас буде ще кілька днів.
Оскільки 85% дорослого населення півдня країни не вміють читати та писати, у бюлетенях малюнки. Дві долоні означають єдність Судану, а одна – незалежність півдня країни. Більшість населення Північного Судану відстоює єдність країни, тоді як мешканці півдня кажуть, що почувають себе другосортною нацією. І сподіваються, що незалежність розв'яже цю проблему.
People have been traumatized result of war.
Люди травмовані війною. Думаю, зцілення буде повільним, але воно вже почалося.
I
24-річний Гар Маал дитиною воював у Народній армії звільнення Судану. Зараз він вивчає економіку і каже, що жителі півдня країни заплатили велику ціну за свою незалежність.
Востаннє я голосував за конкретних кандидатів, які боролися за посади прем'єр-міністра, міністра чи урядовця. Але сьогодні я стою тут за ідеї людей, які загинули у війні.
Колишній генеральний секретар ООН Кофі Аннан зазначив, що населення країни втомилось від війни.
War and conflict is not the only option. There is enough in history to tell us enmity between people need not last forever.
Війна і конфлікти – не єдиний вихід. Багато прикладів історії свідчать, що протистояння між людьми не можуть тривати вічно.
Many bitter enemies have made peace, and today in many parts of the world, live peacefully, and it can and should happen here also in Sudan.
У багатьох країнах світу запеклі вороги знаходили порозуміння і зараз живуть мирно. Це має статися і в Судані.
Аби Південний Судан отримав незалежність, за нею мають проголосувати щонайменше 50% плюс один голос. Голосування в країні триватиме до суботи. Марія Юнко, Голос Америки.